Все назад на Майдан! Куда? Сюда! Куда? Сюда. Куда? Давай! Давай, расстегуй. Расстегуй. На Майдан все! На, на Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! Что Еще ты скажешь вот. тогда? Туда иди, блядь, иди на Майдан! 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 Можливості знищити наш майдан. Ніхто! Це провокація, це провокація на Майдан! На майдан! На майдан! Хлопці! На майдан, хлопці! Оронити майдан! На майданці, туди оборонити барикади. Ти курва, ти на. Коли починали, ми танцювали. Барикади сад оборонити! Це ж ти. На майданці, народ, на майдан. Пропусти, нехай сам іде на свій майдан. На майдан, хлопці, ви стійте тут. На майдан. i